До речі, це нереальна лікарня, бо тут робляться зйомки серіалу і все, що тут, тобто це студія, в якій все з одного боку виглядає як насправді, але з іншого боку це, блін, якась така лікарня. І це дуже цікаво, бо дивіться, тут є реальні палати, бачите, і пацієнти ось такі, і тут є все такі штуки. Коротше, тут дуже-дуже-дуже прикольно і, блін, <laughs> це суперово, бо це реально якась лікарня. Ага, і ми зараз знаходимося всередині якогось серіалу польського. От бачите, тут готуються, мабуть, до серії. От лікарка, я думаю, що вона не справжня, але дуже файно виглядає, і це супер-супер здорово. І ми зараз спробуємо сюди заглянути. О, дивіться, як класно. І тут навіть, дивіться, що я побачила. Тут навіть є от така машина. Бачите, тут, я так розумію, по серіалу привозять хворих. І це дуже кльово. Ось так. Бачите, навіть план евакуації є. А це приймальня, де начебто приймають пацієнтів. Ось бачите, тут навіть і картки якісь є, і, блін, це так суперово. Ага, бачите? А, до речі, цікаво, чи є щось в аптеці. Зараз ми з вами подивимося, чи є там щось в аптеці, бо мені дуже цікаво в такому місці зараз жити. Це просто супер-супер-супер. І ось аптеки я не бачу, <laughs> адже кардіологія є. А тут є, дивіться, такі штуки. І це все студія, люди, це реально така студія. Бачите, і я зараз спробую десь щось ще подивитися. Вау! Можна тут?
Можна, можна.
Дуже дякую. Тут дуже кльово. А дивіться, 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 тут є все. О, а там же серія, здається, почала.
Dziewczynka leży w łóżku? Tak.
Бачите, як тут все суперово класно. І можна там вийти? Вау, тут пацієнти є. Ось тут дивіться такі екрани. Блін, я не можу зупинити це відео, бо воно дуже, дуже прикольне. Я вперше так сюди попала, і <laughs> це навіть медсестри, бачите, які щось роблять. І, здається, тут все по-справжньому просто. <laughs> Це навіть в них є графіки і все. Блін, це я не знаю.
Як все знайомо.
Мене. О, давайте в медиків розпитаємо, які у вас враження.
Ми просто не можемо передати це.
Ми дуже щасливі подивитися.
Як попали знов на пари, знов в лікарню.
А ти впевнена, що це лікарня? О, нас вже кличуть.
Да, це лікарня.
<laughs> Так, і я просто навіть не хочу, я не хочу зупинятися, бо це дуже файно. Це, але ж є пацієнти, а там, до речі, вже зйомки ведуть.
Бракує лише пацієнтів.
І ось справжні пацієнти, ну, як справжні, типу, пацієнти-актори, які тут, мабуть, прийшли на прийом. Там ось педіатрія, і взагалі дуже просто неймовірно, бо дуже важко подумати, просто собі уявити, що хтось <laughs> побудував таку цілу лікарню в студії, і тут можна, я не знаю, можна лікувати, може, треба нашим студентам проходити практику навіть, бо все просто виглядає дуже реально. Це, так розумію, кабінет якогось лікаря. І можна навіть вгадати, кого, я не знаю, правда, кого. Це кабінет якого лікаря? Як ти думаєш?
Я думаю, травматолог.
Кого?
Напевно, травматолога. Дуже багато м'язів або хірург.
Травматолог, так? Або хірург, так?
Дуже багато анатомії.
Дивіться, тут навіть картки лежать. Боже мой, це так прикольно. Пішли. Ідемо, ідемо, ідемо. Та-та-та, все. Палата, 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 дивіться, палата. І ми заглядаємо, ми просто підглядаємо, що тут відбувається. Деколи ми навіть бачимо, як знімають. Боже, це просто нереально круто. Тут є все. Мені здається, ну реально, ось би в нас така практика проходила <laughs> в таких лікарнях. Бачите, навіть справжня приймальня є. І знімки є, боже, яка класна штука. А тут рентген є. О, пішли швиденько. Ось. Ось це.
Wysyłasz mamie fotkę. Mamo, jesteś.
А от, бачите, тут якісь номери і, блін, ну я не можу, я просто не можу, я просто вражена.